Я такий грішник, мені немає прощення. Сьогодні так говорить багато людей. Але в Біблії є описана історія про злочинця, якого розіп'яли разом з Ісусом Христом. Але він потрапив до раю. Ісус Христос йому сказав, що нині будеш сьогодні зі мною в раю. Він щиро каявся, він признавав свою провину, що він неправильно чинив в своєму житті. Він признавав владу Ісуса Христа, признавав Його Господом. І він говорив, щоб Ісус Христос згадав його в Царстві Небесному. І цей злочинець є прикладом для багатьох людей, що навіть якщо злочинець, який вже перед самою смертю розкаявся в своїх злочинах, він приніс покаяння, наскільки він міг на той момент, то злочинець може потрапити до раю, якщо він щиро кається, якщо він відходить від своїх злих справ. Тому для всіх, хто говорить, що їм немає прощення, Бог дійсно прощає, коли людина щиро звертається до Бога, визнає свою провину і змінює своє життя, більше не поступає так, як поступали. Тому дуже важливо, яким прикладом ми є наше життя, тому що, дивлячись на життя цього злочинця, уже 2000 років люди мають шанс на порятунок, вони дивляться і бачать, що Бог прощає, коли людина звертається. І тому потрібно розуміти, який приклад ми несемо своїм життям. Чи ми комусь допомагаємо приблизитись до Бога, чи ми навпаки є поганим прикладом і наше життя показує, що ми далекі від Бога. Адже коли люди дивляться, що хтось так поступає, вони думають, що і вони так можуть. Коли люди не вивчають Біблію, вони не знають істину, вони дивляться на своїх ближніх, на своє оточення. Тому потрібно нам нести правильний приклад, щоб люди, дивлячись на наше життя, зверталися до Бога і відверталися від своїх гріхів.